А чи погоджуєтесь ви, що перші сто днів Трампа стали таким собі подарунком Путіну, як про це написав Нью-Йорк Таймс? І у чому саме це стало, якщо так?
Як на мене, перші сто днів Трампа – це яскрава демонстрація краху його підходу простих рішень для складних проблем. Зокрема, в частині російсько-української війни ми побачили, що Трамп повністю прийняв парадигму Путіна у сприйнятті російсько-української війни. І це не дивно, бо для обох право сили вище, ніж сила права, мораль чи інші категорії. Вони діють в, в імперативі цинічно прагматичному, де сильний завжди правий. І саме через це Трамп, навіть не стаючи на позиції Путіна, але тим не менш він в своєму погляді на російсько-українську війну мислить приблизно так само, як і Путін, підіграючи йому. Прості рішення для складних проблем завжди завершуються катастрофою. І тут цікаво, для кого ця катастрофа настане раніше – для України, Європи чи політична катастрофа для самого Трампа.
Закінчити війну е, Росії проти України за двадцять чотири години, така одіозна, скажімо, фраза, так? І Трамп в інтерв'ю Тайм вже каже, що це було сказано образно, потім каже, що це вже був ледь не сарказм. На чому базувалися надії Трампа швидко закінчити війну? Чи це була передвиборча авантюра?
Перш за все, це передвиборча авантюра, це сказати виборцям те, що вони хочуть почути. По-друге, саме в такій формі, не без того, що Трамп явно переоцінював власні можливості. Бо і з Канадою, і з Мексикою, і Гренландією, і митами по світу ми бачимо, що він всюди намагався взяти висоти з наскоку. Простою мовою говорячи, брав на понт. Він весь час підіймав ставки, що опонент, можливо, кліпне. Але всюди не кліпнули. І виявилося, що у Трампа немає другого кроку. Він далі може тільки підіймати ставки, як, наприклад, з Китаєм, піднімаючи мита, або, як з Росією, весь час поступаючись, намагаючись до смерті загодувати пряниками, замість того, щоб взяти батіг. Це проявило відсутність стратегічного планування і глибини стратегічної в команді Трампа.
Чи варто чекати Україні зміни політики Білого дому щодо завершення війни, щодо агресії Москви і щодо вимог Києва? Ну, бо вчора от в Ватикані ми вже бачимо вже інша розмова, зовсім все інакше.
Перш за все, з Трампом не існує нічого сталого, окрім його уявлення про світ, яке він намагається як сову на глобус натягнути на сучасні проблеми. А воно весь час відклеюється, весь час не відповідає тим викликам, які є. Тому Трамп буде відбудовуватись від контексту. В залежності від того, як зміниться ситуація для нього політична, що буде вигідно, а що буде для нього політично катастрофічно, в залежності від цього він буде мімікрувати в своїй позиції, навіть зберігаючи свої хибні уявлення.
Тому для України зміни позиції Трампа можуть бути пов'язані тільки зі змінами балансу сил всередині Сполучених Штатів і зміною суспільних настроїв. На благо нам, падіння рейтингів Трампа корелюється прямо з зростанням симпатій до України і кількістю тих, хто декларує, що Трамп недостатньо підтримує Україну. Тому, якщо ми подивимось в динаміці, без якихось ексцесів, цілком вирогідно, що чим далі, чим слабшатиме Трамп, тим більше простору з'являтиметься для українського порядку денного і простору для того, щоб наші друзі всередині Сполучених Штатів і серед союзників з інших країн могли себе проявити.
Made America Great Again – таке гасло. Чи навпаки США повертаються до такої епохи початку минулого століття, коли вплив Америки був мінімальний?
Я б сказав би, що зробити Америку величною знов змінюється на зробити Америку бідною і нікчемною знов, як на початку ХХ століття. Бо Трампу за перші сто днів вдалося спалити потенціал довіри і стабільності по відношенню до Сполучених Штатів. Вони перестають бути стабільним партнером. При цьому ризикують рецесію як всередині, так і для всього світу, перетворившись в шантажиста, який взяв в заручники світову економіку, і, відповідно, всі будуть лише відгрібати від Штатів, а не співпрацювати з ними. І три, з найбільшої сили, яка, хоча і по інерції, і як лякалка ще існувала, всі розуміли, що реальна сила Сполучених Штатів вже значно менша, ніж той образ, який був зарезервований. Тим не менш, він продемонстрував, що король голий, що Сполучені Штати, маючи все це, не готові цього застосовувати. І тоді навіть такі карлики, як Кім Чен Ін, або такі а, побільше калібром негідники, як Путін, маючи значно менше сили, але маючи більше нарваності і рішучості, можуть помикати навіть Сполученими Штатами.
Чим закінчиться економічна війна Сполучених Штатів з Євросоюзом, Китаєм і Канадою, як ви вважаєте?
Я думаю, що ми тільки на початку знаходимося цієї економічної війни. Вона є невідривною компонентою глобальної війни за торгівельні шляхи, яку би я назвав би не третьою світовою, а другою опіумною війною. Бо ми бачимо, як Китай реваншує за те, що Європа робила з Китаєм раніше. І я не думаю, що суходол є ключовим театром бойових дій і є ключовим ресурсом. Скоріше, це Панамська протока, Арктика, Тайванська протока, Південно-Китайське море, Чорне море, Червоне море, усі те все інше, те, що ми спостерігаємо. Тому і торгівельна війна – це буде лише один з епізодів ширшої, в тому числі гарячої воєнної війни в різних цих куточках світу, в яку ми, на жаль, зайшли і не встигли її не допустити, зокрема через те, що світ виявився недостатньо рішучим по Путіну.
І наостанок, як думаєте, чи є шанс у Трампа отримати прізвисько «президент невиконаних обіцянок»?
Я думаю, що Трамп отримає інше прізвисько. Він отримає прізвисько «президент розчарування». Бо він прийшов як велика надія багатьох всередині Сполучених Штатів і як м, покарання для всіх тих класичних політиків вчорашніх. Але, судячи з його перших ста днів, він є нічим іншим, як всі ці старі політики, але на стероїдах, і зовсім не відрізняється від них.
Дякую, Олеже, дуже влучно ви так, але трошки обнадійливо щодо України.